Генерал Армагеддон, чудо-генерал, титан військової думки. Такими епітетами російська пропаганда описувала нового головнокомандувача російських окупаційних військ в Україні генерала армії Сергія Суровікіна. Але найкраща характеристика цього персонажа складається із трьох простих слів: злочинець, кат і бездара. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про головнокомандувача російських військ в Україні Суровікіна і про його діяння, які тягнуть щонайменше на довічне ув'язнення. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Сергій Володимирович Суровікін народився одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Новосибірську. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закінчив із золотою медаллю Омське вище загальновійськове командне училище. Після закінчення училища Суровікін служив у другій гвардійській Кантемирівській мотострілецькій дивізії біля Москви. Російська пропаганда стверджує, що під час служби у цій дивізії Суровікін начебто вчинив подвиг. На навчаннях вивіз палаючу Б М П з боєкомплектом від військовослужбовців. Невідомо, чи був такий випадок, але в подальшому Суровікін часто вчиняв подвиги, правда, кримінальні. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року капітан Суровікін брав участь у путчі Ге Ка Че Пе. Колона бронетехніки під командуванням Суровікіна намагалася прорватися через барикади протестувальників у Москві. Спершу Суровікін відкрив вогонь із власного табельного пістолета, а потім віддав наказ чавити людей. Троє протестувальників були вбиті, а Суровікін після провалу путчу опинився у в'язниці. Але через сім місяців російський президент Єльцин наказав звільнити Суровікіна з ув'язнення, ба більше, присвоїти йому ще й звання майора, от що Єльцин ще наказав зробити до Суровікіна. Такі люди, як Суровікін, потрібні будь-якій владі в Росії, адже Суровікін вірний пес режиму, який виконає будь-який наказ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під час навчання у військовій академії імені Фрунзе Суровікін був засуджений на один рік умовно за нелегальний продаж зброї. Пізніше цю судимість було погашено. Суровікін служив у Таджикистані і брав участь у війні у Чечні, командував полком, дивізією, армією, але скрізь потрапляв у скандали.
У дві тисячі четвертому році командир тридцять четвертої мотострілецької дивізії генерал-майор Суровікін побив підполковника Цибізова за те, що той був спостерігачем на виборах у Держдуму. В тому ж році у кабінеті Суровікіна застрелився його заступник, полковник Штокал, доведений до відчаю грубою поведінкою Суровікіна. Хоча це не факт, що це було самогубство, адже цей полковник застрелився із чужого пістолета. Та й інформація про це самогубство е, виходить від слів самого Суровікіна. Можливо, сам Суровікін і застрелив цього полковника. Суровікін був начальником головного оперативного управління Генштабу, потім був начальником штабу Центрального і Східного військових округів, а з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки командував Східним військовим округом. І знову гучний скандал. Командуючи Східним військовим округом, Суровікін займався незаконною вирубкою і продажем сибірських лісів. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Суровікін брав участь у вторгненні російських військ на Донбас. Зоряним часом для Суровікіна став дві тисячі сімнадцятий рік, коли він очолив російські війська у Сирії. У Сирії Суровікін проявив усі свої таланти. Він наказав бомбардувати все, що тільки можна. Сирійське місто Алеппо було зрівняне з землею. Така ж доля спіткала й інші сирійські міста. Десятки тисяч цивільних загинули, ще сотні тисяч втекли за кордон, спровокувавши масштабну кризу біженців. Також Суровікін наказав застосувати хімічну зброю. Сам Суровікін заявив, що він і його війська розгромили ІДІЛ, хоча найбільший вклад у розгромі цієї терористичної організації зробили американці і курди. За сирійську кампанію восьмого грудня дві тисячі сімнадцятого року Путін нагородив генерал-полковника Суровікіна званням Героя Російської Федерації. тридцять першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року Суровікін був призначений командувачем повітряно-космічних сил Російської Федерації. Це призначення було доволі дивним, бо Суровікін ніколи не служив в авіації. Якщо він і літав на літаках, то тільки як пасажир, а авіацію має очолювати дійсно військовий льотчик. Але ж це Росія. Путіну так схотілося, бо Суровікін – це ж вірний йому генерал, та й Суровікін себе так чудово показав у Сирії. Нехай командує авіацією. Ну і що, що він не військовий льотчик і взагалі нічого не розбирається в авіації. Зате ж він каратель. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Суровікін знову ненадовго повернувся у Сирію, знову командував там російськими військами і знову чинив там військові злочини. А шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року Суровікін отримав звання генерал армії. Під час сирійської кампанії Суровікін отримав від російської пропаганди прізвисько «Генерал Армагеддон». Ну а ще Суровікіна називали сирійським м'ясником.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Суровікін бере активну участь у бойових діях. Спершу він командував групою військ «Південь», і на цій посаді він відзначився знищенням Маріуполя. Улітку двадцять другого року Суровікін намагався штурмувати укріплення українських військ в районі Гірське Золоте. Так, українські війська були змушені відійти звідти, лише після того, як росіяни вийшли в тил українським захисникам. Але Суровікін зазнав дуже величезних втрат в людській силі і в техніці, хоча самому Суровікіну на це наплювати. Він воює гарматним м'ясом, йому байдуже, скільки людей загине. У жовтні двадцять другого року, а саме восьмого жовтня, Суровікін був призначений головнокомандувачем об'єднаного угрупування військ Російської Федерації на території України і став таким чином очільником всіх російських окупаційних військ в Україні. А вже через два дні Суровікін почав масштабний масований ракетний наступ проти України. Це так звана тактика Суровікіна, або як він сам називає це, метод Суровікіна – нанесення масштабних ракетних ударів. Правда, хоч уже пройшов місяць з того, як почалася ця масштабна кампанія ракетних ударів, але нічого, в принципі, Україні тяжкого зробити це, ця кампанія не вда-, не змогла. Звісно, є певні труднощі через удари по критичній енергоструктурі, але ситуацію на фронті дії Суровікіна абсолютно не змінили. Головною проблемою Суровікіна стало питання Херсона, адже утримати Херсон уже було неможливо, адже українські війська ще з кінця серпня почали масштабний наступ проти Херсона, проти російського угрупування в районі Херсона, ну і українські війська ще постійно наносили ракетні та артилерійські удари, знищили всі мости й переправи через Дніпро. Суровікін все-таки, ну, не повний ідіот, тому він прекрасно зрозумів, що Херсон утримувати не вдасться, і тому заявив про необхідність прийняття непростих рішень. І ось дев'ятого листопада двадцять другого року, за поданням Суровікіна, російський міністр оборони Шойгу дозволив відведення російських військ з району Херсона. Хоча всім зрозуміло, що насправді рішення про відхід з Херсона приймає лише одна людина – Путін, адже саме він керує цією війною. А Шойгу так лише оформлює рішення вождя. Закінчуючи сьогоднішнє відео про Суровікіна, треба сказати, що Суровікін став головнокомандувачем російських військ в Україні через свою безжалісність як і до мирного населення і солдатів противника, так і через свою безжалісність до власних вояків. Ну а ще він став головнокомандувачем, тому що е, він протеже е, фаворитів Путіна Пригожина і Кадирова, які якраз активно виступали за призначення Суровікіна командувачем російських військ. А що думаєте про цього негідника Суровікіна ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях. А ми маємо вірити в наші Збройні сили, які громлять російських окупантів, які очолює справжній полководець генерал Залужний. І Залужний справді є полководцем, на відміну від цього генерала Сирка, вибачте, Суровікіна, перепрошую. Хоча його можна назвати і генерал Сирок, цього недо Армагеддона, ну то таке вже. Слава Україні!